Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити і традиційно з затримкою у місяць ми з вами сьогодні поговоримо про книги, ідеальні для читання саме восени. Осінь – це мій улюблений сезон, тому я завжди намагаюся знайти якомога більше книг, які відповідають осінній атмосфері, тому саме про них ми сьогодні і поговоримо. Беріть щось смачненьке, беріть собі щось попити і поїхали. І перша моя рекомендація буде для тих, хто полюбляє книги в жанрі трилер, а саме «Терапія» Себастьяна Фіцика. Це зовсім маленька книга з неймовірною осінньою атмосферою. Коли я кажу «осіння атмосфера», я маю на увазі безлюдний острів, дощі, шторми, холодна погода, відлюднення і оце все. Головний герой цього роману, психіатр на ім'я Віктор, пережив дуже страшну подію. В нього зникла його 12-річна дочка, і її так і не змогли знайти. Звісно, що це дається в знаки будь-якій людині, і людині, яка переживає таке, треба особистий простір. І от за цим особистим простором наш головний герой вирушає на цей самий безлюдний острів для того, щоб приділити час собі, розібратися в собі і, можливо, знайти рішення і відповіді на певні свої питання. І все б нічого, якби в певний момент на цьому острові до нього не прийшла незнайомка, яка стверджує, що бачить дуже дивні речі, включно з його дочкою або дівчинкою, яка дуже схожа на його дочку. І отут і починається щось моторошне, щось напружене, і книга не відпускає до останньої сторінки. І в цілому, якщо ви ще не читали Фіцика, я дуже його рекомендую. Це якраз приклад того, як треба писати трилери, тому що кожна глава закінчується так, що просто неможливо відкласти цю книгу. Якщо ж ви любите таку собі сіру мораль і етичні дилеми, любите занурення в психологізм, любите спостерігати зміни внутрішнього стану головного героя, то я вам можу порадити книгу нашого українського автора Андрія Семківа, він же Мед Гоблін, і його роман «Танці з кістками». Тут у нас такий собі Северин, патанатом, який проживає, не найкращу версію свого життя. Грошей в нього не вистачає, дівчина не те, щоб йому підходить, і в цілому не те, щоб його цікавить. Зарплата, як сказала, мізерна, кар'єрного росту ніякого немає. І навкруги, знаєте, такі сірі, брудні, холодні, дощові київські будні, в яких він там чапає собі на роботу і повертається з роботи. І от одного дня до нашого головного героя Северина приходить представник певної фірми, який пропонує йому не зовсім законну оборудку, яка принесе йому трошки додаткових грошей.
Оборудка ця, не сказати, щоб дуже страшна, не сказати, щоб вона комусь дуже сильно заважатиме чи нашкодить, і наш головний герой на неї згоджується. Але, як це буває дуже часто, не так то й легко зупинитися, коли йдеться про досить легкі гроші. І отут ми спостерігаємо про те, до чого доведе нашого Северина бажання заробити трошки додаткових копієчок і зробити дещо незаконне з трупами, і не тільки трупами, якими він займається. Отако. Якщо ж ви любите атмосферу навчання, атмосферу навчальних закладів, чи то школ, чи то університетів, я можу вам порекомендувати кілька варіантів на будь-який смак. Перший варіант – це «Переваги сором'язливих» або «Привіт, це Чарлі» від Стівена Чбоскі. Це дуже невеличка книга, яка написана в епістолярному жанрі, тому що наш головний герой, підліток на ім'я Чарлі, пише листи незнайомому товаришу по переписці, в яких розповідає про своє життя. Чарлі в нас навчається в старшій школі, переживає певні події, пов'язані з таким періодом дорослішання, розповідає про своїх друзів, розповідає про музику, яку він слухає, про книги, які читає, про дилеми, через які він проходить. Тут не буде якихось супер неочікуваних сюжетних поворотів, не буде якоїсь там трилерної складової, але тут буде атмосфера школи, атмосфера дорослішання і атмосфера така культурно насичена, тому що дуже багато відсилок і до музики, і до кіно, і до всього, що оточує американського підлітка. Книга читається дуже-дуже легко, дуже швидко, і вона дуже психологічна. Якщо ви любите психологічні романи, цей дуже хороший. Я б навіть сказала, що це сучасний Селінджер і його «Над прірвою у житті». Якщо вам подобався той роман і подобалося, як мислив той герой, то я рекомендую спробувати «Переваги сором'язливих», якщо ви це ще не зробили. Ще одна книга, яку я можу порадити тим, хто любить покоперсатися саме в психологічних аспектах нашого життя і любить атмосферу навчання, атмосферу там школ, кампусів і так далі, я можу порадити книгу, яку нещодавно перевидали Віват, яка називається «Моя темна Ванесса». Якщо ж раптом ви не читали цей роман і не знаєте ще про що він, це історія стосунків між підліткою на ім'я Ванесса і її викладачем. Як на мене, це просто ідеальний приклад роману, в якому показано те, який вплив мають подібні ситуації на дівчат, чому вони вірять в романтичну історію цих стосунків і як взагалі могло до цього прийти. Якщо ви любите психологізм і атмосферу кампусів, «Моя темна Ванесса» вам сподобається. Якщо ви філолог, якщо ви цікавитеся літературою, культурою, колоніалізмом і любите незвичних героїв і хочете щось більш фентезійне, але при цьому в університетському сетінгу, Я рекомендую вам «Вавилон» Ребекки Ярос. Якщо ви не філолог і не любите переклади, етимологію, всякі філологічні і навколофілологічні штуки, я не раджу вам «Вавилон», тому що вам радше за все не сподобається, бо саме цій складовій, саме навчанню в цьому романі приділяється дуже багато уваги. Це в нас альтернативна Англія, альтернативний Оксфорд, до якого приходить вчитися наш головний герой на ім'я Робін Свіфт. Робін в нас має китайське походження, і саме тому він починає вчити за протекцією професора Лоуела саме китайську мову, різні її діалекти, і навчається саме перекладу з китайської. Чому це важливо? Тому що в цій альтернативній Англії є така штука, як срібні злитки, які при нанесенні перекладу словесної пари на них надають предметам, чи людям, чи, я не знаю, явищам певні властивості, які, власне, означає оця перекладена пара, наприклад, там англійська і китайська пара. Якщо знайти найбільш вдалий переклад, цей предмет наділяється певними властивостями додатковими. Наприклад, карети не ламаються і їздять швидше. Невиліковні хвороби лікуються, і людина живе здорова, здоровісінька. Будівлі не руйнуються від вітру і там природних явищ. Кораблі пливуть швидше. Ну, ви зрозуміли. Коротше, це, по суті, магічний елемент цього світу, для якого треба дуже добре, нативно, можна сказати, знати ті чи інші мови. Хтось вивчає там арабську, хтось китайську, хтось там грецьку і так далі. І от наш головний герой Робін, він вивчає саме китайську. І чим більше він там навчається, тим більше він розуміє, що не все так просто в цьому світі. І не зовсім сказати, щоб чесно було, що в одних є срібло, є багатство, є майже безмежні можливості, а інші, як, наприклад, його родина, скніє просто в нетрях Китаю чи іншої будь-якої британської колонії, помирає від холери і інших хвороб. І було б непогано, в принципі, щось із цим зробити. І для цього він об'єднується з іншими студентами Оксфорду, з якими він там знайомиться. А що з цього вийде, ви дізнаєтеся з цього роману. Єдине, що тут хочу попередити, по темпоритму цей роман не дуже органічний. Перша його частина розвивається досить плавно, розмірено, нас вводять поступово в цей художній світ, а потім таке несеться, що просто пристебніть паски. Якщо ви вже прочитали традиційну для осінніх читань таємну історію, і вам в ній трошки не вистачило динаміки, трошки не вистачило якихось подій і більш простого варіанту розвитку сюжету, я вам раджу «Ніби ми злодії» Емель Ріо. Ми брали цю книгу для мого книжкового клубу, і це було одним з найцікавіших обговорень за все його існування, а він існує більше ніж півроку, і щомісяця ми збираємось. По вайбу ці дві історії, я маю на увазі таємну історію Донни Тарт і «Ніби ми злодії», вони досить схожі.
Знову коледж, знову елітарна група. Тільки там ми вивчали давньогрецьку, тут ми вивчаємо Шекспіра і його трагедії. В нас є семеро друзів, які дуже-дуже тісно пов'язані між собою, вони разом живуть, разом відпочивають і в цілому майже родина, по суті. А книга у нас при цьому починається з того, що один з тих самих друзів завершує свій 10-річний термін ув'язнення за вбивство. І вбивство не кого-небудь, а вбивство одного з цієї зоряної сімки. І от на початку цього роману до нашого головного героя приходить детектив, який, власне, вів його справу і його ув'язнив, і просить розказати про те, що сталося насправді, тому що ані детектив, ані спільнота, ані коледж, ніхто не вірить в те, що наш головний герой дійсно скоїв те, у чому його звинувачують і за що він відбуває свій термін. І отут ми потрошку дізнаємося, що саме сталося, чому сталося і як наші головні герої до цього прийшли. Книга атмосферна, книга дуже легко читається, вона захоплива. Тут набагато менше психологізму і елітарності, ніж в таємній історії Донни Тарт, але й логіки в певних вчинках головних героїв теж трошки менше. Треба враховувати. Тим не менш, дуже раджу, книга сподобалась. Я, мені здається, їй поставила 4 чи 4,5 навіть. І остання книга з такою академічною, навколо академічною атмосферою, яку я щиро раджу, особливо якщо ви любите цікаві тексти, неоднозначних героїв і, знаєте, такі трошки не те, щоб стрибки у часі, але різні часові проміжки освітлені в одному романі. І це книга «Моє каяття» від Жауме Кабре. Вам буде складно, особливо на початку, але якщо ви звикнете до того, як пише цей автор, я вам гарантую, що книга вам сподобається. Особисто я була в шоці, коли я дочитала цей роман, і в мене було бажання просто, знаєте, закрити книгу, перегорнути на першу сторінку, почати її читати знову, щоб зрозуміти, на якому моменті ми почали бачити підказки на те, чим вона завершиться. У нас є історія двох друзів. Одного з них звати Адрія Ардевол, який росте досить такою, знаєте, незвичною дитиною. Він цікавиться мовами, він дуже розумний, дуже ерудований. І ми спостерігаємо за всім його життям. Він походить з досить такої елітарної родини аристократичної. Вони мають в розпорядженні безліч антикварних предметів, в тому числі певну скрипку. І от наш Адрія грає на цій скрипці, і ми спостерігаємо за життям і самого Адрія, як, в принципі, він росте, становиться чоловіком, які вибори він робить у своєму житті, як він ставиться до тієї ж самої скрипки, і є в нього один друг, за яким ми також спостерігаємо. І є один нюанс. Адрія старіє, І він розповідає, по суті, нам свою історію. І йому це вкрай важливо зробити через те, що Адрія страждає на хворобу Альцгеймера і потроху забуває своє життя. То, по суті, ми читаємо його переказ, його життя, його стосунки зі світом, з коханою людиною і в тому числі на стосунки з його найкращим другом. Це книга щемка, це книга, яка потребує певних зусиль для того, щоб бути прочитаною, але це варто на 100%. І я вам гарантую, що якщо ви дочитаєте до кінця, ви будете в такому ж самому шоці і захваті, як і я. Обожнюю цю книгу, обожнюю Жауме Кабре і його вміння володіти текстом. І це дійсно така досить академічна, досить осіння історія на такі неспішні, тягучі, сонячні вітряні дні. Якщо ж ви любите такі досить буденні, але при цьому з досить нетривіальними героями історії, якщо ви любите таку легку осінню атмосферу, яка при тому підкидає приводи для розмірковувань, якщо ви любите нестандартні теми в літературі, я можу порекомендувати «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Це один з найбільш відомих його романів, при тому, що я в цілому дуже люблю Ірвінга. Цей роман охоплює досить широкий спектр і планів, і героїв. Тут у нас така околиця штату Мен, переважно осінь, тут у нас і війна, і напівзабутий сирітський притулок, і питання того, чи має жінка право приймати рішення стосовно свого життя і свого тіла, особливо в тому, що стосується дітей. Це і якісь дуже складні моральні вибори, і пошуку себе, і якісь навіть жартівливі історії. Це настільки багатогранна книга, яка ставить настільки багато питань перед читачем, що дуже важко пересказати, про що вона. Це книга про людей, це книга про вибори, це книга про те, що не завжди те, що написано в правилах, є дійсно вірним і не завжди варто слідувати тим чи іншим правилам. Іноді треба зробити крок і це змінити. При цьому, я ж кажу, книга досить буденна, досить така побутова, там дуже багато подробиць. До речі, якщо ми говоримо вже про подробиці, маю вас попередити через те, що там підіймається тема фізіології жінок, то там дуже багато фізіологічних подробиць. Це варто враховувати, тому якщо ви тендітна натура, краще не треба. Але якщо не тендітна, то я дуже-дуже раджу. До речі, за цей роман Джон Ірвінг отримав Оскар як за сценарій до фільму. Якщо вам хочеться трошки полоскотати собі нерви, якщо вам хочеться якоїсь такої морської атмосфери, холодної атмосфери, також морально-етичних питань, досить такого сірого героя, то я можу порекомендувати «Маяк» Віталія Доленка. І цей роман розповідає нам про такого собі журналіста-невдаху, який не те, щоб чогось досягнув в своєму житті, стосунки в нього теж такі собі, в певний момент все його життя йде шкереберть, і він вирішує зробити паузу, з'їсти твікс, викреслити це, і відправитися в такий віддалений куточок України працювати доглядачем маяка. Його план такий, що людей навколо не буде, ніхто йому не заважатиме, в нього буде час розібратися в собі і, можливо, написати там збірку есе чи якусь книгу. Власне, саме це і відбувається. Наш головний герой починає працювати на тому самому маяку, але чи приносить це йому спокій? Велике-велике питання, тому що чим далі ми рухаємося по сюжету, тим більше чортівня тут відбувається з нашим Данилом. Я би хотіла в цій книзі трошки навіть більше накрученого саспенсу і трошки менше внутрішніх монологів головного героя, тому що він для мене особисто людиною неприємною здався. Але тут дуже класно прописана атмосфера такого маленького містечка, де є своя власна керівна верхівка, яка контролює всі процеси в цьому містечку і, звісно, вона приховує певні аспекти своєї діяльності. І не тільки своєї, можливо. Атмосфера тут дійсно дуже важлива і вона прописана досить вдало. Чимось побудова цієї атмосфери нагадує романи Стівена Кінга про ці маленьке містечка, в якому є одне велике цабе. Тому я раджу ознайомитися з цим романом, підтримати молодого автора для того, щоб він набивав руку, писав ще більше, видавався ще більше, і наш український ринок успішно розвивався. Якщо ви любите такі собі містичні історії, загадки, певні розслідування, маєтки, які поглинені таємницею, і ви при цьому не проти короткої форми, я можу вам порекомендувати роман Девіда Мітчелла «Дім на узбіччі». Тут у нас є такий самий маєток, який досить загадковий, тому що, по-перше, не те, щоб всі знають, де він знаходиться, і не те, щоб його було легко знайти. А от ті, хто його знаходить, вони пропадають, і це стається що 9 років. І от в цьому романі ми бачимо 5 таких історій зниклих людей, які намагалися знайти той самий дім на узбіччі з різних причин. І ми довідуємося про те, що ж насправді сталося з цими людьми і що приховує той самий дім на узбіччі. Книга невеличка, вона трошки розрізнена в сюжеті, тому що тут в нас 5 окремих історій, тільки опосередковано пов'язаних між собою. Але або для знайомства з Девідом Мітчеллом, або якщо ви любите ці історії про маєтки, я рекомендую ознайомитись. Якщо ви любите загравати з такими містичними історіями, якщо ви любите книги з моторошною досить атмосферою, з таємницями, з розслідуваннями, з якимись неймовірними поворотами неочікуваними, то я можу порадити Джейсона Рікулака і його приховані малюнки. Особисто я не фанатка цього твору, але от ніде правди діти, атмосфера тут дійсно є. Головна героїня нашого роману – колишня наркоманка, яка подолала свою залежність і знаходилась в пошуках роботи, аж доки не знайшла її в ролі няні в такому собі обійсті досить заможньої родини з двох дорослих і одного маленького хлопчика.
І от якраз з цим маленьким хлопчиком їй і доведеться працювати. Хлопчик досить легко йде на контакт, він досить чемний маленький представник цього людства і любить малювати. І спочатку його малюнки виглядають як малюнки будь-якої милої дитини і тішать нашу головну героїню. Він малює там садовника, він малює нашу головну героїню, всяких зайчаток, звіряток, аж поки не починає малювати досить дивні речі. Наприклад, ось такі. І не починає говорити про те, що в нього є подруга, яку, окрім цього маленького хлопчика, ніхто не бачив, і виглядає вона досить моторошно. І хоче вона теж досить дивні речі. І наша головна героїня намагається зрозуміти, а що, власне, відбувається, хто ця подруга і чому. Чим більш вони занурюються в цю історію, тим більш моторошними стають малюнки нашого хлопчика. Я не є фанатом саме таких розв'язок, але якщо ви любите атмосферу, любите думати, чи містика, чи ні в цьому романі, то цей вибір для вас. Ще одна відверто вже містична історія, яку я вам можу порадити на осіннє читання, це роман «Мотель Вечірня зоря» Симони Сент-Джеймс. Каюсь, я підглянула цей роман в чи то рекомендаціях, чи то прочитаному Олесі минулорічних. І ще тоді роман мене зацікавив, і не дарма. В цьому році я його прочитала, буквально він застрибує в останній вагон цього осіннього потяга рекомендацій. І тут цей роман підкупив мене тим, що тут один з моїх улюблених тропів, а саме є якась містична історія, яка стається там купу років тому, і ми повертаємося до цієї історії в сьогоденні для того, щоб все ж таки розв'язати цю таємницю. І от в ролі цієї самої таємниці, яку треба розгадати, в нас є зникнення молодої дівчини на ім'я Вів'єн, яка працює нічною адміністраторкою на ресепшені в тому самому мотелі «Вечірня зоря». Вона жила собі своє життя. Досить випадково попала, щоправда, в це містечко, в якому відбуваються наші події, називається Фел. Але є одне але. В мотелі в цьому робиться щось дивне по ночах. Їй ввижаються певні речі, вона відчуває певні запахи, десь там шурхотять кроки на сходах. І явно щось з цим місцем не так. І от наша Вів намагається зрозуміти, а що відбувається, чому це відбувається, хто за цим стоїть, аж поки в один день вона не зникає безслідно. Ключі на місці, машина на місці, всі речі на місці, а дівчини нема. І ніхто її більше ніколи не бачить. І от через багато років, не пам'ятаю, на жаль, через скільки саме, її Племінниця приїздить до того самого Фелу для того, щоб розслідувати цю історію. Для того, щоб з'ясувати, що сталося з її тіткою Вів і чому вона зникла просто безслідно. Наша друга головна героїня на ім'я Карлі, власне, племінниця цієї Вів, починає своє власне розслідування і розкручує оцей клубочок подій, які призвели до зникнення своєї тітоньки. Це роман, який прям націлений на те, щоб тримати вашу увагу, тримати ваші нерви от в такому кулаку. Тому що тут постійно щось відбувається, постійно щось вважається, постійно виринають якісь подробиці. Іноді було дійсно моторошно, було цікаво, я дуже легко, дуже швидко його прочитала. І в цілому досить достойний такий представник атмосферної осінньої літератури. Тому, якщо ви володієте англійською, він є англійською, він є в аудіоверсії, тому дуже-дуже раджу. Ще один роман з таємницями, які треба розслідувати, це роман Ширлі Джексон. В тому році я радила вам «Привиди дому на пагорбі» від цієї авторки. В цьому ж році пораджу вам роман «Ми завжди жили в замку». Це в нас історія двох сестер, які живуть дуже, по-перше, відлюдькувато, в величезному маєтку, в якому вони живуть зі своїм таким дядечком, який, не те щоб сповна розуму. І суть їхнього життя полягає в тому, що всі їх обходять десятою дорогою. Все це містечко буквально ополчилося проти цих дівчат, і ми намагаємося зрозуміти, чому. Що саме сталося в цій родині, чому одна з дівчат веде себе досить чудаковато, це, знаєте, дуже м'яко сказано, і що за події призвели до аж такої негативної реакції всього міста. Тут у нас сімейна таємниця, тут у нас дивний будинок, дивні головні герої, досить напружена атмосфера, тому якщо ви ще не читали «Ми завжди жили в замку», то я вам щиро рекомендую. Ну і навздогін цій історії ще одна історія про маленьке містечко з власною трагедією. Я кажу про роман «Ворог дуже близько» Кари Хантер. Тут у нас теж така досить холодна, досить гнітюча атмосфера маленького містечка, в якому в певний момент зникає дитина. За статистикою, якщо дитина зникає, найбільш вірогідно, що до цього доклав руку хтось з найближчого кругу оточення цієї дитини. І от ми намагаємося зрозуміти, що власне сталося, куди ділася ця дівчинка, чи жива ця дівчинка досі і чому вона зникла. Досить теж атмосферна книга, яка тримає увагу, яка чіпляє своїм сюжетом, тому якщо ви любите такі історії, я раджу спробувати, тим паче, що Кару Хантер активно видають зараз. І завершує нарешті цю добірку автор, без якого жодна моя осінь не проходить. Це один з моїх улюблених авторів, Його роман «Похований велетень» фігурував в попередній добірці, і, здається, я також рекомендувала «Залишок дня» в добірці на осінні читання і притримуюся цієї думки, я згодна з нею і рік по тому. Але сьогодні я хочу вам порекомендувати два інших романи Кадзуо Ішігуро. Якщо ви любите антиутопії, якщо ви любите альтернативний розвиток історії, якщо ви любите моральні дилеми, якщо ви любите таких досить незвичних персонажів в тому плані, як вони дивляться на цей світ, то я вам можу порадити або «Клару і сонце», або «Не відпускай мене». Обидві ці книги досить прості для сприйняття, тут немає якихось таких, знаєте, прийомів, як, наприклад, в «Похованому велетні», коли ви не розумієте, чи то правда, чи то ні, і відбувається щось химерне. Тут в нас все досить чітко прописано, тут в нас в обох історіях альтернативний розвиток, власне, подій в цьому світі, альтернативні технології. Тільки в «Кларі і сонце» в нас є штучні помічники, штучні такі друзі для підлітків, які підтримують дітей в найважчий період їхнього життя. І одним з таких штучних приятелів є наша Клара. А тут в «Не відпускай мене» людство дійшло до того, щоб клонувати людей і вирощувати їх спеціально для того, щоб якщо оригінальній людині потрібна буде пересадка органів, то якраз у цього клона був відповідний орган, який можна вилучити. І таким чином продовжувати життя оригінальної версії людини. В обох романах досить незвичні погляди на цей світ, в обох романах дуже великі такі, знаєте, філософські питання про те, що, власне, робить людину людиною. В принципі, Ішігуро – це автор, якого з роману в роман цікавиться тема, яку він досліджує, яку він розгортає і яку він пропонує своїм читачам. «Клара і сонце» більш повільна в читанні, більш медитативна, вона більш орієнтована на одну головну героїню і її сприйняття цього світу. «Не відпускай мене» більш динамічна по своєму сюжету, її трошки простіше буде читати, якщо ви любите більш насичені історії і вам важко читати щось таке меланхолійне, одноособне, де треба тримати увагу досить сконцентровано. Оце буде непоганим варіантом. Обидва романи мені сподобалися, особисто я більше люблю все ж таки «Не відпускай мене». Але і «Клара і сонце» теж дуже і дуже достойна своєї уваги. Я перечитувала цей роман нещодавно, буквально там кілька тижнів тому, і це призвело мене до того, щоб знову зіграти в гру, яка називається Detroit Become Human. Я обожнюю ігри цієї саме студії Quantic Dreams. Це таке інтерактивне кіно, в якому ваші рішення, які ви приймаєте за головних героїв, мають дуже великі наслідки для того, як розгортається сюжет. Там є кілька сюжетних ліній, всі пов'язані з андроїдами, і це теж історія про віднайдені якісь людські почуття і про те, що робить нас людиною і що не робить нас людиною. Тому якщо у вас є Sony PlayStation і ви ще не грали в цю гру, я дуже раджу. Не впевнена, що вона є на інших платформах, але на Sony PlayStation точно є, і вона точно варта вашої уваги. Ось такі були мої осінні рекомендації в цьому році. Сподіваюсь, що ви змогли знайти для себе щось цікаве. Пишіть, що ви радите читати саме восени, які, на вашу думку, найкращі книги з осінньою атмосферою, тому що такого добра багато не буває. Дуже вам дякую за перегляд, якщо ви все ще тут. На цьому я бажаю вам тільки найцікавіших книг, тільки найатмосферніших читань, і щоб ця осінь видалась саме такою, якою ви б хотіли її бачити, чи навіть трошки кращою. Дякую вам за перегляд, а ми з вами зустрінемося в наступних відео.